Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні допоможу вам вирішити проблему з плагіном Prettier. Автоформатування коду не працює. Як зробити так, щоб при встановленні плагіну Prettier автоформатування коду працювало? Дуже легко і просто це зробити. Якщо ви встановили плагін Prettier і вводите любий текст у коді, після цього зберігаєте і у вас воно не працює, вам потрібно налаштувати плагін Prettier. Як це зробити, зараз розповім. Переходимо у меню налаштувань, внизу ліворуч, шестеренка, Settings, і вводимо пошуку формат. Далі натискаємо галочку, переходимо сюди, обираємо це, переходимо сюди, обираємо це і повертаємося назад. Вводимо любий текст у коді. Після цього зберігаємо і бачимо, що автоформатування коду працює. Дуже легко і просто ми це зробили і налаштували плагін Prettier.